Надзвичайний стан, закриті школи, комендантська година. Лос-Анджелес охопили масштабні пожежі, які вже знищили тисячі будівель і змусили понад сотні тисяч людей покинути свої домівки. Райони голлівудських пагорбів та Pacific Palisades стали зоною катастрофи, а економічні збитки вже обраховуються сотнями мільярдів доларів. Про те, що зараз відбувається на голлівудських пагорбах, далі з перших вуст з людиною, якій без перебільшення довелося втікати, щоб не загинути у пожежі. Альона, розкажіть, будь ласка, як ви опинились в Америці, скільки ви там часу і де ви зараз проживаєте на даний час?
Я приїхала в Америку 5 місяців назад по програмі U4U <clears throat> без плану. <laughs> Вибрала Лос-Анджелес, тому що зустріла людей, котрі мене сюди запросили. Ось за останній місяць я отримала роботу, пропозицію в Малібу. Я приїхала туди, і через тиждень, коли я туди приїхала, сталася перша пожежа. Це сталося в понеділок ввечері, десь о 9 вечора у нас відключили повністю світло. Потім почали їздити пожарні машини, одна, друга, третя. І десь, коли я побачила вже 20-30 пожежних машин, я зрозуміла, що щось якби не чисто. Я вийшла на вулицю, я живу на PCH, тобто прямо на лінії біля моря, біля океану. Я вийшла і побачила, що є пожежа дуже сильна. Але через те, що нас відрубили від інтернету, від світла, я взагалі не розуміла, що відбувається перший раз. Почали люди панікувати, виїжджати. І я почала збирати речі. Була така невелика панічна атака, і ми не розуміли, якби, що відбувається, тому що пожежа була якби справа від нас, вона почалася в Малібу. Ми живемо якби трошки ближче до Санта-Моніки, але ну плюс-мінус там же. Так ми до ранку, коротше, з цими чемоданами, з котами сиділи, думали, думали, що робити, і потім настільки ми втомилися, що ми вирішили якби <clears throat> поспати, тому що побачили, що пожежа не йде в нашу сторону, але був смог. І нас відключили на 20 годин. Я 20 годин, ми отруїлися газом. Десь через 20 годин ми прокинулися з нею і зрозуміли, що ну якби пожежі немає навколо, але дим дуже сильний на нашому backyard і. Ми бачили прям клиби диму. Ми евакуювалися з котами на Хілси до Брентвуду, де зараз пожежа. І ось через 2 тижні, коли ми повернулися додому в Малібу, в той час згоріло 400 акрів. Я ще працюю теж типу, в салоні краси, теж в Малібу. За нами палало все. Тобто спалилося дуже там багато природи, дуже багато тварин постраждало. І ну якби через 2 тижні почалося саме цікаве. Ми повернулися додому, почали повертатися до життя.
І через за 2 тижні десь тут же у них є такі notification на айфоні, котрі приходять як alarm до, ну, якби всім на телефони. І мені прийшов warning, це було в неділю, через 2 тижні, тобто оця неділя, що була, приходить warning, що завтра очікується дуже сильний вітер Сент-Анна. Коротше, в чому суть? Типу, чому пожежа, як нам сказали, починається? Тому що цей неконтрольований вітер, він якось, я не знаю, він електризований. Тобто цей вітер Санта-Анна, навколо нього все електризується. І коли він йде, він як смерч, він повністю неконтрольований. Загорання стається саме з електричеством, з електричними станціями. Вони всі на hills ах, там суха природа, дощу взагалі нема. В LA, напевно, вже, ну, дуже багато. Тобто навіть сезон дощів, дощів не було, всю зиму дощів не було. І через те, що дуже сухі bushes це називається навколо, тобто загоряється все дуже швидко. Але паніки не було. Деякі люди поїхали, деякі залишились, я ж на роботі. Я приїжджаю на роботу в понеділок вранці, сильні вітри були. У нас в салоні прям був дуже брудна підлога, тому що вже через вітер видно було, що якби дуже багато <clears throat> коротше, сміття. І сам океан, я прям напроти океану, океан був чорний. Я вирішила поїхати додому і побачила, як евакуюється мій сусід. Він 84-літній, коротше, він scientist і він sailor. І він мені каже, що треба їхати, бо точно буде горіти тут все. Я подивився вітер, я вже два рази він до цього втратив свій будинок через пожежу. Тобто це була вже третя його пожежа. І він каже, що буде жорстко, буде точно вітер, буде пожежа, неконтрольована, треба їхати. У нас багато у кого у друзів згоріли повністю дома, і в Малібу, і в Палісадесі разом з тваринами. Ну, тобто це жахливо, це було кошмарно. Десь уже о 9 вечора ми почали думати, що типу треба все-таки їхати. Ми почали збирати останні речі і забрали котів. І в той момент, коли я вже забрала свого кота, вийшла замикати двері. В цей момент під'їхала поліція і заблокувала повністю виїзд, бо там два виїзди: PCH наліво і направо це інший виїзд. І ми хотіли якби наліво виїжджати. Я виходжу з котами, ну якби паніка, все чорне, відключили вже повністю електричество. Я підходжу до копів, кажу, ну можна? Вони кажуть, куди ви зібралися? Я кажу, я хочу евакуюватися. А вони кажуть, вже не можна, вже пізно в цю сторону їхати, там вже все, ви нічого не побачите, там дим. Я дивлюся і просто я бачу, як такий чорний смог.
Ось що буває, коли ти запізнюєшся з евакуацією. Ми вже не можемо евакуюватися, вже пізно, там вже все чорне. Нам нікуди їхати з котиком. Боже, протупили. Еко, будь ласка, веди себе нормально. Господи Ісусе, ну що це таке?
Oh my God.
І, по суті, ми якби спаслися в останню секунду, в останній момент, у першій годині ночі, за нашим домом горів повністю дом сусідів. Ну, тобто він вже палав. І на наш дім вже падав аж, і ми розуміли, що, скоріш за все, ми вже свій дім втратили. Тому що немає система, якби немає інформації, не зрозуміло, куди їхати, де пожежа. Просто транслюються страшні новини про те, що колапс, пробки, почалися пробки, просто затори там десятибальні, люди в паніці почали кидати теж там машини і старатися звикатися з Голлівуду. Ми зрозуміли, що якщо ми зараз вийдемо в цей момент, ну, типу, ми нічого не виграємо, ми просто будемо в паніці, в заторі з котами, тому ми вирішили почекати. По суті, дисплеїлось так, що наче пожежа повсюду, і ти, ну, тобі нікуди їхати, просто ти не розумієш. І в кожній арії. Причому почався, звичайно, свого роду вандалізм, тобто я думаю, що там багато людей на цьому почали наживатися і просто як від Black Lives Matter там розбивати магазини, машини. Ми вночі вийшли, у нас машини на вулиці стояли з чемоданами, і ми бачили, як людина вже хотіла, якби, ну, вона вже йшла нас відкривати тачку і забирати наші речі, але ми встигли, якби це все, встигли її відігнати, можна сказати.
Тобто, дивись, якщо я правильно розумію, система сповіщення, крім цього додатку, і крім новин, які показували постійні, однакові ті самі локації пожежі, люди не мали ніякої інформації взагалі стосовно куди їм їхати, який напрямок, які райони реально зараз в даний час активні в пожежі або ні. Тобто ви не мали жодної інформації стосовно цього.
Абсолютно не мали. Єдине, що мене заспокоїло, це те, що я спілкувалася зі своїми батьками в Україні, вони моніторили <clears throat> всю цю історію, і я знаходилася зі своїми друзями в квартирі на чемоданах з питанням, куди їхати. Ну, ми дивилися ці новини, тому що інших ресурсів немає. І я написала батькам, що якби, ну, колапс, ми не знаємо, що робити. І мама моя знайшла якусь карту, напевно, через українські сайти, де вона мені скинула, типу, реальну картину. Вона мені каже, ну ось пожежа не по всьому LA, вона ось тут і ось тут локально. І я коли подивилася цю карту, я зрозуміла, що це не те, що я бачу по своїй карті, тому що коли я заходжу в свою карту, application цей, в мене все червоне навколо, і ще потім вони роблять, там був помаранчевий, типу червоне – це fire, потім помаранчева зона, потім менш помаранчева, але вона, по суті, займає, ну, типу, 70-80%. Така історія була, я чула про неї, не знаю, що сповіщення прийшло 10 мільйонів людям. У мене були друзі в Нью-Йорку, котрі отримали теж наш аларм, що в нас все палає, і 10 мільйонів людей отримали одне і те ж сповіщення.
А потім всім їм же прийшло на телефон, що типу, sorry, це якби, типу, ну не те, що фейк, а ну, якби вони відмінили цей alarm, по суті, в 70. Тобто, ну, таке відчуття, що це був якийсь чи терористичний акт, чи хак. Ну, тобто, це було точно для того, щоб привести всіх в паніку.
Як ти думаєш, наскільки, на твою думку, добре спрацювали американські рятувальники? Як проходила евакуація населення взагалі? І, ну, на твою думку, чи було це професійно і вчасно?
<clears throat> Я хочу сказати про свою конкретну ситуацію, те, що я бачила, і як я раніше сказала, що от о першій ночі я отримала відео, де палає дом сусідів,
This is our home. This is fire. Fuck. It looks very bad.
і ми були впевнені, що нашого дому вже не буде, немає. І десь о 6 ранку шериф скинув фотку, у нас друга лінія за океаном, а ще є перша лінія. І якби логічно тобі здається, що наче, ну, біля океану повинно бути безпечніше, і що першу лінію не задіне. Але о 6 ранку я отримала фотографію, що повністю вся перша лінія, все навпроти нас, все згоріло. І потім о 6 ранку я бачу фотки, що все згоріло, тобто ми вже були впевнені. І потім ми отримуємо фотки, вже де пожежники стоять біля нашого дому, і наш дім залишився <laughs> якимось чудом живим і цілим, повністю він там все в пеплі, немає ніякого електричества. І ось той момент на backyard і, де я відпрацьовувала водою сукуленти і коротше, всю природу, все там згоріло до моменту, де якби дім вже ось починається дім, закінчиться backyard, і ось от, ну, метр, я не знаю, яким чином, вогонь не дійшов до нашого дому, пожежники прибули вчасно, і вони через те, що, напевно, ми окропили дім, їм було легше його врятувати. І вони врятували наш дім, за що я їм дуже-дуже-дуже вдячна. Самі люди, котрі це все робили, тобто, ну, де б вони не були, працюють вони дуже класно. Тобто пожежники, вони роблять свою справу, але ж вони просто, якби вони робітники, вони не на рівні комунікації, а те, що government, ну, дуже-дуже все погано, дуже сумно, дуже страшно, до сих пір не зрозуміло, інформації немає ніякої. Це все сталося в секунду, тобто пожежа охопила весь Палісадис в секунду. Тобто таке відчуття, що наче Палісадис, ну, просто охопило вогнем якимось чином просто спеціально. Ну, тобто, і вони, і цей вогонь, він в якийсь момент там десь 20 невеликих пожеж сталися одночасно по LA, і по новинам вони почали, тут пожежа, там пожежа. Тобто точно люди причасні, точно є human Фактор 100% грає на руку те, що вітер, і 100%, що були замовлення на те, щоб були підпали, в тому числі людьми, це мільйон відсотків. Але також я чула таку інформацію про те, що дуже багато страхових компаній за місяць до пожежі якимось чином поміняли, ну, якби контракти і виключили багато застрахованих там машин і property з Fire Insurance. Тобто таке відчуття, що хтось про це знав, що таке буде, хтось застрахував свої дома, хтось навпаки insurance компанії, ну, якби зняли цю страховку. Таке відчуття, що створюється спеціально, якби artificial, искусственно <laughs> створюється апокаліпсис, створюється дискомунікація, створюються конфлікти. От таке в мене зараз відчуття.